Ну що, друзі, давайте сьогодні розгадувати наступний кросворд. Ноутбук Lenovo з процесором Ryzen 5 п'ятого покоління і відеокартою RTX 3060. Зараз я вам зачитаю, що з ним було. Несправність від клієнта. Працював та перестала працювати дискретна відеокарта. Через певний час погас екран. Попередньо робились ребол процесору, заміна мосфету вживлення процесора, двічі заміна мульта. Зараз знову мульт. Що це? Як це? Куди це? Ну що, погнали?
Відкручуємо болтики і, відтягуючи решітку радіатора, знімаємо задню кришку. Першим ділом, як ви вже знаєте, треба відключити акумулятор. Така собі не козирна, але доволі надійна викрутка нам сьогодні допоможе. Ну що, погнали рубати м'ясо і крутити болтики? І одразу ж відключаємо батарейку біоса. До речі, деяких болтиків вже немає. Але навіщо відключаємо батарейку біоса? Тому що ці плати без батарейки біоса стартують автостартом, тобто без кнопки включення. Подаємо живлення і ходімо дивитись. Так, трошки треба припідняти напругу, ну, напевно, всі знають для чого. І як бачимо по маленькому споживанню, біля 30 мА плата не вмикається. Тому розбираємо до материнської плати, будемо її оглядати. Що ж там сталося? Що ж там паялося? Витираємо залишки термопасти, це для того, щоб не вляпатись. Шліфуємо зубною щіткою і передаємо палкий привіт хейтерам, які думають, що нею по кристалах шурхати не можна. А зараз саме час оглянути материнську плату з обох сторін. І по залишках невідмитого флюсу видно, що паявся процесор і щось по його живленню. Опа, а флешку біоса ніхто не чіпав. Ну, респект, респект, тут нічого не скажеш. Поки все так, як і казав клієнт. А тепер давайте зробимо необхідні заміри. Ну, по 19-вольтовій лінії все нормально. 3-вольтова лінія чергових напруг і 5-вольтова кілооми. Ну, норма. Так, тут якась 10 вольт, кілооми, і це вже добре. Контролер пам'яті в порядку. А відеокарта пів ома. Це норма. Це не коротке замикання, відеопам'ять норма. Тут, в принципі, також процесор норм, норм, норм. Ну, значить, все нормально, питань ніяких нема. На флешці біоса, відеобіоса і звичайного також кілооми. В цілому, по замірах опорів питань нема. Ну що ж, а тепер перейдемо до перевірки напруг. 5 вольт є, 3 вольти також в наявності. Ну, плата щось робить. Трошки вмикається. 0,75 вольти також є. Це процесорне живлення. Тут нормально. Так, на флешці біоса, ну, ясно, що немає. Так, а тут у нас 1,8 має бути, але їх немає. Так, здається, зачіпка знайдена. Давайте перевіримо ще раз опір. Можливо, я його пропустив? Ану, дивимось. Кілооми. Та ні, питань наче немає до опору. Ну давайте ще раз подамо напругу і подивимось, може мені повилазило, але напруги немає. Хейтерів з осцилографом чекаю в коментарях. А ми переходимо до правила 4Z, 4 замірів. І при одному із замірів, а саме замір Enable, тобто дозволу на включення шим-контролеру, ми бачимо коротке замикання. Ним управляє мультиконтролер. Ось слухайте, ну коротке, дзвенить. Може і правду сказав клієнт, що мультиконтролер під заміну. А ну давайте глянемо під мікроскоп. Опа, а тут сопелька.
Тут, коли його паяли, замкнули контакти, перший і другий. Я вам ось тут на схемі намалював синім. Перший і другий контакт, другий висить на землі тепер. Невже це все? Невже так просто? Ну що, давайте паяльничком розділимо цю солодку парочку. Беремо флюс і паяльником припойчик розмикаємо. За допомогою ізопропілового спірту і вушної палички витираємо залишки флюсу і перевіряємо опір. Тепер норма, тепер питань немає. А тепер давайте перевіримо. Оперативну пам'ять спеціально не підключаємо, щоб плата не проходила ініціалізацію, адже ми будемо відключати живлення на гарячу, щоб BIOS не злетів. Подаємо напругу і дивимось, хоч до нового року ще далеко, але сталося диво, і плата почала вмикатися. Ну це капець. А тепер давайте поставимо оперативну пам'ять. Ну, про надійність оперативної пам'яті я промовчу, адже це клієнтська. Через перехідник підключаємо наш моднявий тестер ініціалізації, ну щоб видно було. Ставимо радіатори, підключаємо живлення. Перший запуск буде дуже довгий, тому я прискорю процес. Так, дивимось на тестер. Тестер показує, що плата увімкнулась. Цікаво, цікаво. Давайте збирати ноутбук в зворотньому порядку. Запаркуємо материнську плату на місце, підключимо усі шлейфики, термопасту не мастимо, самі бачите, її тут вагон і маленький візочок. І прикручуємо радіатор на місце. А ви поки напишіть, скільки може коштувати такий ремонт. Тим часом підключаємо тестер знову і вмикаємо ноутбук. Треба ж перевірити. Так, щось пішло не за планом. Тестер блимає зеленим і показує, що ноутбук працює, а на екрані нічого немає. Ну що ж, продовжуємо ремонт. Розбираємо знову ноутбук, а як інакше. Знімаємо екран. Від п'ят пробігло відчуття, що з цим ноутбуком доведеться добряче так повозитися. Ну а що робити? Ремонтувати то треба. Підключаємо екран до материнської плати і будемо робити заміри, що є, а чого немає. І давайте живлення підсвітки пропустимо і почнемо з живлення екрану. Тестер пікнув, але у нас 0 вольт. Живлення екрану немає, яке вмикає відеокарта. Тому нам залишається лише прошити чудо BIOS, щоб процесор вмикав це живлення. Проходимось розе і випаюємо флешечку BIOS. Розе потрібно для того, щоб понизити температуру пайки. За допомогою термофену, нашого народного, випаюємо флешечку і прошиваємо чудо BIOS із нашого архіву. Притримуючи пінцетом, назад запаюємо флешечку термофеном. І зараз треба перевірити, станеться чудо номер 2 чи ні. Підключаємо тестер, підключаємо екран, схрещуємо пальці і на ногах також, розставляємо радіатори, подаємо живлення, притримуємо дихання, уповільнюємо пульс, подаємо напругу і дивимось. Перший старт, як завжди, дуже довгий і витримує інтригу не гірше гарного ведучого на телешоу. Ось, ініціалізація є, тестер запікав. А що у нас на екрані? А на екрані є картинка.
Ну, в принципі, зачіпка є, зачіпка є. Проблема в тому, що відеокарта не видає дозвіл на запуск живлення екрану. Підзбираємо ноутбук, запускаємо, і я вангую, що буде 43-й код по відеокарті. Так, дивимось, 43-й код. До битви екстрасенсів майже готовий. Ну що ж, проблема знайдена, проблема в відеокарті. Але не в самій. Здається, проблема саме в пайці. Це ж Lenovo зі своїм клеєм-компаундом, яким вони додатково приклеюють чіпи. Тому за допомогою струни будемо зрізати чіп з плати. Нагріваємо чіп термофеном і підрізаємо. Хто не бачить нижній підігрів, окуляри можна купити через дорогу. Ну ось так от вийшло. П'ятаки на місці, компаунд також, ну і на відеокарті. На відеокарті все також добре, нічого не пообривало, все нормально. Ось дивіться, 3060 у всій красі. А далі паяльничком збираємо залишки припою і будемо готувати чіп. Ну майже як на кухні, але під ребол. У спеціальний тримач фіксуємо відеокарту, треба зняти не лише залишки припою, а й залишки компаунду. Він нам зовсім не потрібен. І паяльничком через мідне оплетення вичищаємо чіп. Далі знову паяльничком проходимось і знову мідним оплетенням. Все має бути дуже чисто і гладенько. Сказав так, наче рекламую якусь депіляцію. Дивіться, що у нас вийшло. Беремо німецький флюс Мартін, нам треба накинути нові кульки. Пальцем розмащуємо. Хто там що каже, що пальцем не можна, нічого не знаємо. Далі фіксуємо трафарет і насипаємо кульок. Трошки камера з'їхала, але я думаю, процес розумілий. Розставляємо всі, що не досипались, і термофеном оплавляємо їх. Потрібно, щоб вони припаялися до відеокарти. Знімаємо прищепки і знову термофеном оплавляємо. Процес наче не складний, але режим концентрації потрібно вмикати, без нього ніяк. Ну і поправляємо всі кульки, щоб кожна стала на своє місце. А тепер треба приготувати місце на материнській платі. Беремо спеціальний інструмент кіготь дракона. Нагріваємо термофеном і кігтем дракона знімаємо залишки компаунду. Він нам тут також не потрібен. Далі звичайний флюс і пролужуємо всю поверхню. Так, тут будуть сірі п'ятаки, які також треба буде пролудити. Саме вони і є причиною поломки. Не сама відеокарта, а пайка. Ось дивіться. Кожен п'ятачок треба пролудити окремо паяльничком, щоб був гарний контакт. Робимо це в пришвидшеному режимі, бо це дуже довга історія. Треба пролудити майже кожен контакт, а їх тут ого-го багато. Ну, дякуємо Lenovo за можливість заробляти. Що тут ще додати? Ми зовсім не жаліємось. А тим часом витираємо до ідеалу. Місце під пайку має бути чистим. Дивіться, як вийшло. Можете не оцінювати, йдемо далі. Мастимо німецький флюс, адже нам потрібна якісна пайка, і пальцем розмащуємо по всій поверхні, щоб припаяти добре відеокарту. Виставляємо чітко по лініях сам чіп і припаюємо за допомогою термофену. Ну і нижнього підігріву, ну звичайно, звичайно ж, по-іншому ніяк.
Відеокарта на місці. Збираємо ноутбук у зворотньому порядку і сподіваємось, що на цьому ремонт материнської плати буде завершено. Можемо навіть відкрити тоталізатор, щоб гроші збирати. Так, запускаємо ноутбук, дивимось, опа, а 43-й код нікуди не пропав. Що ж робити? Правильно, треба запустити діагностичну програмку. Так, ви, звичайно, сказали би, її треба було спочатку запускати, але що спочатку запускати, якщо відеокарта не подає живлення на екран? Точно в відеокарті проблема. Прописуємо нескладні команди і дивимось, що у нас по результатам. Так, скажете ви, сучасні майстри вже давним-давно то все зробили по автомату. Але я старовір. Результат тесту готовий, давайте подивимось, що у нас там. А там у нас проблема лише по одному каналу, по каналу C1. Дивно, це ж і не крайній канал. Ну давайте рахувати. B0, C1, ось вона, ось вона ця мікросхемка пам'яті. Ну давайте зріжемо її, подивимось. Так, звичайно, можна сказати, та це ти коли знімав відеокарту своїм термофеном смердючим, це ти там його поламав і так далі, і так далі. Давайте подивимось, тим паче, що клієнт так і казав, проблема почалась з відеокарти. А може, то була і відеопам'ять? Ну, давайте відреболимо і подивимось. За допомогою паяльничку вичищаємо від залишків припою, а також нам треба почистити від компаунду. Знов кіготь дракона нам допоможе і термофен, звичайно ж. Далі мідним оплетенням витираємо все до ідеалу, до гладенького ідеалу. Знов проложимо паяльничком, витираємо все, щоб було чисто. Ніякого відпрацьованого флюсу не має бути. Ось тепер мікросхемка готова під нанесення нових кульок. Мастимо німецький флюс, приклеїмо мікросхемку до гарного трафарету. Якщо гарний трафарет, всі кульки самі туди сідають. А все, що вискочило, можна і вручну поправити. Ось дивіться, як вийшло. Мікросхемка готова під запайку. Але давайте спочатку перевіримо зв'язок мікросхеми пам'яті і відеокарти. Можливо, відеокарта паршиво припаялася. Тому, хто не довіряє, включайте уповільнений режим і передивляйтеся. Всі контакти на місці. У повітрі вже літає відчуття завершення ремонту. Тому ми припаюємо мікросхемку, одну лиш цю. До речі, це ще одна перевага пайки термофеном. Можна перепаяти лише одну мікросхемку. Ну хіба на вашій станції так можна зробити? Все вкруг будете реболити. Плата вже остигла, залишки флюсу вже відмиті, можна вкотре збирати ноутбук. Ну і давайте подивимось, що з того вийшло. Батарейка розряджена, але нам має вистачити. Коду 43 вже немає, ремонт плати завершено. А ти підписуйся.